Ну, а зараз буде відео на кшалт е, відео дівчат е, манікюру-педикюру, які говорять е, про те, що <laughs> дівчата, давно хотіла вам сказати про те, що на педикюр потрібно вдівати труси. Так і в мене вже просто крик душі, де я розповідаю про свого клієнта, про клієнта, з яким я працюю. Мій клієнт – це клієнт, який крутий е, в власній справі, в фінансовому доході. Він круто вміє налагоджувати контакти з іншими людьми. Добрий, щедрий, правильний, має цінності сім'ї. Ну, реально крутий як людина. Да? Ну, для мене, в моєму, в моєму розумінні, в моєму баченні, реально крутий як людина. Людина, яка власними силами змогла досягнути багато чого в своєму житті. Тобто це зріла людина, це не інфантильна людина, це людина, в якої власна справа, людина, в як-, яка має значно вищий дохід за свого партнера, людина, яка сама побудувала або купила власний будинок, квартиру, купила автомобіль, розвивається, росте, подорожує. І це говорить про те, що але поруч з цим у неї реально круті, надкруті людські якості. І ці людські якості дуже сильно відгукуються саме мені. Мені круто в полі з цією людиною. Я люблю працювати з такими людьми, тому що вони десь інтуїтивно нагадують і віддзеркалюють мені мене. Але поруч з цим у цієї людини е, депресія із стосунків, яка розвинулася е, в стосунках з партнером. Чому? Тому що вона не вміє витримувати межі саме в оточенні з бли-, з близькими людьми. Тобто із партнерами, із е, м, клієнтами, із, не знаю, там навіть не завжди, звичайно, колеги на роботі, тому що от ті люди, які входять в близьке коло спілкування, це близькі люди, і з ними витримувати межі, відстоювати свою думку, свої межі складно. Чому? Тому що ця людина насправді дуже добра внутрі, дуже добра всередині. І ця людина, яка віддасть абсолютно все, і їй реально не шкода. Але м- Е, якби довго перебуваючи в такому стані, не витримуючи межі, не відстоюючи їх, людина звалюється, і вона не помічає це там, ну, от, ну, це, наприклад, знаєте, там свекор, свекруха, там рідні чоловіка, брати, сестри, наприклад, батьки, батьки власні, да, або ж власні там брати, сестри, де цій людині реально складно витримати межі, відстояти свою думку саме з близькими їй людьми. Але вона цього не усвідомлює і е, звалюється реально в такий стан апатії, втоми, знесилення, безресурсності, немає радості в житті, немає задоволення. І коли такі дівчонки приходять до мене, вони говорять про те, що я хочу спокою і легкості в житті. Чому? Тому що в їхньому житті занадто багато тривожності. І ця тривожність зазвичай вона і про стосунки із найближчою людиною, з партнером, і е, це постійний хронічний стрес в бізнесі, е, або ж до цього людина працювала на когось і е, перепрацьовувала, е, де дуже багато м, е, ресурсу від, віддала на самореалізацію і досягнення своїх фінансових цілей. Е, і, але вона цього не усвідомлює, вона наскільки звикла ігнорувати себе, не помічати, не розраховувати власні сили. І здається, що вона може все і повинна зробити все, де вона наступає собі на горло, йде до своїх цілей. І їй здається, що коли вона звалюється в оцей стан там, безсоння, або ж переїдання, або навпаки, де втрачається повністю апетит, де не знаю, там постійні сльози, де не хочеться нічого робити, де те, що приносило тобі радість трішки раніше, сьогодні тебе вже не радує абсолютно від слова взагалі. І е, такі дівчонки ілі мальчонки, у мене навіть є чоловіки тридцяти п'яти-сорока років, які е, реально, тобто це портрет мого клієнта, в незалежності від того, чоловік це чи жінка, але звичайно, що е, жінкам властивіше, частіше звертатися до психологів, ніж чоловікам. Але такі чоловіки, які приходять до мене, я реально вважаю їх крутими. І вони реально круті. От вони реально круті в усьому, крім як у вмінні побудувати якісно свої стосунки і відтворити от важливість сімейних цінностей так, щоб ті стосунки, в яких вони знаходились, були здоровими, зрілими і щасливими. Чому? Тому що м- Повернусь трішки сюди, скажу вам про те, що от саме такі люди думають, що вони звалюються в депресію або в легкий там якийсь помірний стан депресивний, саме із стосунків із партнером. Вони бояться конфлікту, сварок, говорити, вони не вміють говорити в стосунках. Вони бояться образити партнера, вони бояться, коли партнер ображаються і не витримують цю образу, тому що у них виникає відчуття провини. В них є, знаєте, така внутрішня, от вони сильніші, вони сильніші за всіх, і ті, хто поруч з ними слабші, і типу вони не можуть їх образити. На самом деле, таким чином приховують свою силу в стосунках з близькими людьми, щоб не ранити їх. Чому? Тому що в дитинстві їх ранили так, і вони знають, що таке боляче насправді, що вони бояться ранити тих людей, які поруч, які поруч з ними. Ось, і мій клієнт – це клієнт, який приходить до мене, і він не, не чекає, щоб йому підтерли сопельки. Він не чекає, що я буду запитувати у нього, як ти себе почуваєш, а що ти тут почуваєш, а яка ось тут емоція, а як тобі там всередині. <clears throat> Мій клієнт – це чіткий клієнт, який приходить і знає, що йому потрібно від мене. І він мені відкрито говорить про те, що Наташа, зі мною так не потрібно. Мені потрібно чіткий алгоритм, чітка схема. Тобто ці люди знають, що вони сильні всередині, вони зможуть все. Єдине, що їм не вистачає, це чіткого плану дій до виконання, знань. Їм не вистачає знань, де вони візьмуть ці знання і зроблять е, абсолютно все, щоб е, налагодити е, ту е, сферу, яка у них шкандибає, сферу стосунків. Е, чому? Тому що вони жили в сім'ї, в якій, де, от коли мені кажуть, у вас завжди винні батьки, да, блядь, да, винні батьки, тому що ви це ті люди, які не, незалежно від обставин, народилися в цій сім'ї, в незрілих батьків, з нездоровими стосунками, які ламали вас, які е, принижували, ображали, які билися між собою, які маніпулювали один одним, е, які втягували вас, дітей, у свої сімейні розборки, травмуючи цим. І коли такі діти виходять з сім'ї, вони говорять про те, що краще я взагалі не буду там одружуватись, виходити заміж і будувати якусь сім'ю, щоб не бути в такому піздіце, в якому вони виросли в дитинстві.
І коли мені там пишуть в коментарях, типу, вас завжди винні батьки, вас завжди винні чоловіки. Та ні, блядь. Ну ні, не полінуйте. Або мені таке враження, що у вас депресія. Та не в мене, в мого клієнта. Е, не полінуйтесь зайти на сторінку до тієї людини, яку ви побачили в інтернеті. Подивіться взагалі, хто це, що він віщає. Якщо він щось говорить, то, напевно, ця людина щось знає і аргументується цими знаннями. І е, ту хір, яку ви пишете в коментарях, любі мої, вона не про мене, вона про вас. Про вас. І коли я читаю... Е, ну, давайте, зараз не сюди, в мене вже немає часу, я зараз маю йти е, на консультацію. Але коли до мене приходять не мої клієнти, і коли їх багато, е, я розумію, що мого клієнта, він крутий. Мій клієнт, він реально крутий. І я розумію, що це кити. Це кити, це акули, і їх обмаль. Але вони є. І я вже наскільки звикла працювати з такими людьми, хоча ці дівчонки приходять і кажуть мені, я не хочу бути чоловіком в стосунках, е, я не хочу бути там, ем, ну, чоловіком в спідниці, я хочу мати поруч біля себе е, справжнього партнера, який буде там, не знаю, заботитися про мене, який буде там е, отрим, ну, тобто, е, забезпечувати мене там достойно. Та не буде так, дівчат, не буде. Ви внутрі так влаштовані, у вас все, у вас вже є цей механізм. Ви вже чоловічої, ви вже чоловік всередині. У вас вже чоловіче мислення, у вас вже чоловіча самореалізація. Дівчата, які будують бізнес, уже мають логічне, раціональне мислення, і вони вже чоловік в спідниці. Е, але ці дівчонки й досі раняться об е, фінансову сторону в стосунках. В стосунках з партнером. Вони взагалі раняться про гроші скрізь, тому що гроші для них – це виживання, це взагалі безпека. І вони постійно знаходяться в цьому стані. Не знаю, наговорила сумбурно, але я впевнена, що мій клієнт мене впізнає. Хто, хто впізнав себе, поставте плюсики. Мені вже телефонують, маю йти, але е, обов'язково, якщо це комусь актуально, комусь відгукується, комусь близько, е, будь ласка, якось маякніть, щоб я розуміла, і я буду робити більше таких якби, відео саме про вас.